Кардіологи на навчання. У Львові розпочала роботу українська кардіологічна школа. Її заснували дванадцять років тому. Вона має на меті подальшу освіту лікарів, обмін здобутками та досягненнями в кардіології. Щороку в світі від інфаркту чи інсульту помирає понад сімнадцять мільйонів людей, в Україні більше ста тисяч. До того ж, як свідчить статистика, сердечників не лише більшають, вони ще й молодшають.
Проблеми з серцем у В'ячеслава Семенова були давно, проте він не звертав уваги. Майже три тижні назад чоловік почав задихатись. Лікарі порадили операцію і якнайшвидше. Відтак п'ять днів тому йому встановили електрокардіостимулятор.
У мене була аритмія, тобто зупинка частково серця, і була мала функція видачі крові.
А от Іван Бугрин за все життя жодного разу не скаржився на серце. Все сталося раптово. Місяць тому діагноз лікарів не лише здивував чоловіка, а й добряче налякав. Тож одразу погодився на операцію.
Як сказали, там всього двадцять відсотків кровопостачання в мене залишилося. Зробили шунтування. Ну, замінили дві вени чи артерії, артерії.
Подібних історій десятки, а то й сотні, проте більшість людей після серцевого нападу не поспішає до лікарів, хоча час відіграє вирішальну роль.
Саме дві страшні хвороби – це гострий інфаркт міокарда і порушення ритму. Тому що гострий інфаркт може бути раптова смерть, а від порушення ритму бувають інсульти. А інсульти – це, як правило, інвалідизація. Розумієте, і саме основне, що вона в такому віці, в працездатному віці дуже часто буває.
Медики ж переконують, мають усе необхідне, аби рятувати людські серця. Ба більше, вже наступного року планують відкрити новий відреконструйований кардіоцентр.
По програмі президента в нас буде створений, по суті, реконструйований новий кардіологічний центр з відповідною побудованою структурою цілодобової надання допомоги з даною проблематикою і плановою допомогою.
Подбали і про навчання кардіологів. У Львові розпочала роботу Українська кардіологічна школа імені Стражеска. Впродовж двох днів провідні фахівці ділитимуться досвідом лікування найбільш поширених серцево-судинних захворювань.
Артеріальної гіпертензії. Ви знаєте, така дуже велика проблема, і зараз на неї звернули увагу, виконується пілотний проєкт з антигіпертензивних ліків. Це гострий коронарний синдром, це інтервенційні засоби його лікування, це порушення ритму серця і нові можливості у лікуванні цієї патології, це серцева недостатність, це некоронарогенні хвороби серця, ішемічна хвороба серця.
Кардіологічні школи організовують чотири рази на рік в різних регіонах України. Зокрема, на Львівщині вперше її провели десять років тому. Сьогодні школа зібрала близько сотні кардіологів області. Марія Цеца, Любомир Козак. Новини.